Значить, отакий от апарат, імпульс. Такого в мене ще не було, є там пульси якісь по-англійськи написані, але щоб є імпульс, такого ще не було. Ну, приблизно в такому корпусі був зібраний Реон, такий зварювальний апарат. Так він намальований, я тут його розібрав, оце от є кришки, все так як на коробці. В хорошому дуже стані він попався, бачите, ну, ним, я так думаю, мало користувалися. В принципі, гарно зібраний, що найбільш здивувало, це от, дивіться, 6 банок, 450 вольтові конденсатори, кожна банка по 470. Гарно так, ємність, запас по ємності є. Ну, але стоїть одне реле. Це, в принципі, трошки мінус, але зато є два діодних моста. Ну, якщо на максимум довго жарити, ну, в принципі, можна. Але, напевно, що то для побуту так не призначено, тому одне реле стоїть і його тут, я думаю, що хватить. Значить, от вихідних діодів тут нормально стоїть, так як має бути, він ще на польовичках зібраний. Мостова схема по 3. Гарно, нормально. Блок живлення, правда, не на платі, а так запуску такого, але нічого, теж ремонту схеми є в інтернеті його. Ремонту добре піддається. В принципі, нормально теж апарат, якщо в когось такий попадається, то можете брати спокійно, в робочому стані, обслужити його, почистити. Ну, після покупки мало там що всередині є, чи нема. І буде довго працювати. Великий вентилятор стоїть 120 мм. Стандартна плата керування, все вивідні елементи. Ще один нюанс, що кнопочка включення спереду, дуже зручно, добре, регулятор великий, такий от металевий, не пластиковий, теж нормально. Ці регулятори, до речі, це самі дорожчі регулятори. Якщо так розібратися по ціні з тих, що стоять в зварювальних апаратах, це хороші. Бачите, він закритий, там нічого всередину не попаде, буде довго і нормально працювати. Так, спереду має індикацію перегріву. Більше нічого, можна було б, звісно, додати ще індикацію включення, щоб було видно, що апарат працює, ну але в домашніх побутових умовах запускається вентилятор, чути, що апарат гудить. І, в принципі, якби це вже є як індикатор. Ну, але було би добре поставити, то було б нормально. Не знаю, чому це не зробили. В принципі, там вже воно не є затратно, так один діод припаяти спереду і буде все добре. Значить, термодатчик, радіатор великий, хороший. Ну, хороший, одним словом, апарат. З тих китайських, які зараз продають, це один з кращих апаратів. Так що, бачите, такий апарат, купляйте. І я думаю, що не пошкодуєте.
Все. Так, на рахунок роз'ємів ще передніх, то тут стоять тонкі. Ну, бажано в такому класі вже ставити грубші, але тонкі теж витримують і працюють, і довго вариться ними. Нормально, в принципі, на максимум він мало що експлуатується. Ну, він реально може видати до 200 ампер. Та як тут і пише, більше може і більше, але тут шунт просто більше може не потягнути, на ньому не пише, наскільки він. Ну, я думаю, на 200 ампер точно він буде працювати нормально. Ще по виходу такі от дроселі стоять, що вже зараз нестандартно всім ставити. Це добре, зварка м'якша, нормально. Ще цікаво мені стало те, що спереду, бачите, на платі пише Roll Valve. Переважно на таких платах тут немає такого надпису, є просто там модель плати і все. Тут такого немає. А тут теж на платі такого немає, переважно тут модель плати маркується. Ну тут трошки нестандартна така розводка, бачите, є отакий от довгий, якби провід на датчик струму. І в принципі нормально все. Ну, хороший апарат, що попадається такий, рекомендую, можете брати, буде нормально працювати довго і стабільно, саме головне. Все, бувайте, до нових відео, хай щастить.